Ніхто не ходить шляхом заповідей Божих. Вичерпалася любов, і ненависть помножила плід свій. Щирість вважається за ніщо, і скрізь видно удавання. Смирення стало ганебним, гордість поважною. Істина вигнана, і брехня царює на землі. О, глибина багатства, доброти і довготерпіння Божого! Бог довго терпить наші беззаконня і не мстить нам. Він втихомирює гнів свій не тому, щоб не міг негайно покарати нас, а тому, що як милосердний Отець очікує нашого покаяння і звернення до Його милосердя, бо не смерті, але каяття грішника хоче Бог. І чи велика наша сила, що ми противимося силі Божій? Подув на нас вітер, і ми посохли. Здійнялася буря і розсіяла нас, як дрібні прути. Чим може пишатися земля і попіл? Писано: бачив я нечестивця, що підносився та вихвалявся, наче кедр ливанський. Але час проминув, і ось немає його. Я шукав його, але й місця його не лишилося. Псалом 36:35. Слово про суєту світу і воскресіння мертвих святого Антонія Великого.